Перезавантажити владу вже сьогодні, прийнявши виважене рішення про саморозпуск. Саме таке рішення ініціюватиме завтра фракція партії «УДАР» у Верховній Раді. Місцеві ударівці переконані, у Верховній Раді не повинні працювати люди, які у січні голосували за вбивчі закони, досі підтримують Віктора Януковича, а також прихильники сепаратистів.
Розуміючи суспільний запит на перезавантаження влади, на люстрацію влади, ми звертаємось до всіх депутатів Верховної Ради, в першу чергу до народних депутатів, обраних саме в Рівненській області, підтримати ініціативу партії «УДАР» щодо саморозпуску Верховної Ради України. На сьогоднішній день, на жаль, немає ще закону про люстрації, а перезавантаження таке, таким чином, дострокові вибори до Верховної Ради, я думаю, саме і будуть певною люстрацією тих людей, які на сьогоднішній день сидять у Верховній Раді України.
Не можна уникнути й перезавантаження місцевих рад, переконані ударівці Рівненщини, адже нині у багатьох радах досі працюють прорегіональні більшості, контрольовані представниками партії регіонів.
Сьогодні в наших місцевих радах теж має бути абсолютне перезавантаження. Перезавантаження людей, які сьогодні дійсно вболівають за свій край, які сьогодні являються патріотами України, які хочуть сьогодні змін в нашій країні. Перезавантаження має бути.
Ударівці сподіваються, що завтра їх ініціативу підтримують у Верховній Раді. Це й дасть відповідь на питання, наскільки готові до декларованих змін головні політичні гравці України.